Добрий день! Розпочнемо урок літературного читання для 4 класу. Робота з дитячою книжкою. Галина Ткачук. Нерозмінна монета. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати, єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Почнемо виконувати вправи на постановку дихання та розвиток артикуляції. Конячки. Посміхніться, відкрийте рот, кінчиком язика поцокайте, як конячка. Смачне варення. Відкрийте рот. Треба висунути широкий язик, облизати верхню губу та заховати язик у глиб рота. Чистимо зубки. Кінчиком язика треба почистити з зовнішньої сторони верхні, а потім нижні зубки. Вправа маляр. Треба відкрити рот та пофарбувати кінчиком язика тверде піднебіння, роблячи язиком вперед-назад рухи. Вправа акула. Широко відкрийте рот, треба посувати нижньою щелепою вліво і вправо. Світ дивовижний вас вітає, всіх тих, хто вдумливо читає, і тих, хто любить мандрувати та прагне більше пізнавати, кмітливих, добрих і відважних, а ще, звичайно ж, і уважних. Він звеселить і причарує, окрилить тим, що подарує. Казок барвистий хоровод, ми на шляху у світ казок.
Сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами, що таке літературна казка, чим вона відрізняється від народної. Познайомимося з видатною сучасною письменницею Галиною Ткачук, автором багатьох дитячих літературних казок. Літературна казка – це авторський художній твір, прозовий або віршований, заснований або на фольклорних джерелах, або цілком оригінальний. Твір переважно фантастичний, чародійний, у якому змальовуються неймовірні пригоди вигаданих або традиційних казкових героїв. Літературна казка здебільшого орієнтована на дітей. Чим же відрізняється літературна казка від народної? У народних казок багато авторів, багато варіантів. Вони існують в усній формі і створюються в прозі. У літературної ж казки один автор, і вона існує лише в одному варіанті. В письмовій формі, а ще може бути написана у віршах. Розставте букви в правильному порядку і дізнаєтесь, з творами якого автора ми сьогодні познайомимося. Гадаю, що всі впорались з цим завданням. Автора звуть Галина Ткачук. Знайомтесь, це сучасна видатна письменниця. Вона народилася 27 серпня 1985 року в місті Хмельницькому. Закінчила Національний університет Києво-Могилянська академія за фахом літературознавство й історія літератури. Як ви розумієте значення виразу «нерозмінна монета»? Чи задумувались ви над назвою твору? На уроці ми якраз і дізнаємось, як письменниця розуміє цей вислів. Перед тим, як почнемо знайомитися з текстом, давайте проведемо словникову роботу. Кавунарня. Так називають кафе, в якому подають кавуни. Схоже на слово кав'ярня. Жебрати. Просити милостиню. Жебрачити. Слухаємо уважно уривок.
Галина Ткачук. Вечірні крамниці вулиці Волоської. Нерозмінна монета. Уривок.
Минулого вечора кіт Роман, як і багато інших киян, був у кавунарні «Баштан» на вулиці Сагайдачного. Того дня у Київ привезли перші кавуни, тому всі спраглі цього наїдку птахи та тварини потяглися до кавунарень, тимчасово забувши про існування всіх інших крамниць. Кіт Роман прийшов у «Баштан» о 5 вечора, купив собі велику скибу кавуна за свою нерозмінну монету і сів за столик у кутку, смакуючи наїдком і чекаючи, аби монетка повернулася в кишеню. У баштані тоді було справді гамірно, сновигало багато незнайомців. Роман зауважив кількох чужих котів і великого сірого хом'яка. Саме в ту секунду, коли монетка вкотре дивовижним чином опинилася в правій лапі Романа, яку кіт тримав у кишені, один із незнайомців підсів до нього. Це був худий і довгий коричневий кіт у брилі з несправжньої соломи. «Привіт! Я тут новенький. Приїхав лише сьогодні», – забалакав до Романа коричневий. «Поживу тут трохи. Хочу знайти київські чари». Від такого нахабства Роман ледь не вдавився. «Цей типок щойно приїхав, а вже має намір знайти наші чари», – подумав Роман. «Він що, думає, ніби весь Київ отак просто відкриє йому свої таємниці?» Але Роман вирішив не показувати свого обурення, лиш підвів погляд від свого наїдку і промуркотів. «Гмр!» Коричневий кіт, видно, подумав, що Роман просто не хоче балакати, тому повільно підвівся і пішов до іншого столика. А Роман подався купити собі скибку дині. Але коли він повернувся, незнайомий нахаба знову сидів за його столиком. Цього разу коричневий кіт сказав таке. «Бачу, ти їси вже другу скибку. Купи мені одну». Замість відповіді Роман просто вивернув свої порожні кишені, аби нахаба бачив, що грошей немає. Нерозмінна монета тоді ще не встигла повернутися на своє місце, і Роман про це добре знав. Коричневий кіт розчаровано кинув «тю» і пішов жебрати далі. А до Романа підсів голуб Сергієнко з вулиці Пушкінської. Голуб Сергієнко був художником. Найбільше він любив малювати не з натури, а з пам'яті. Сергієнко зазвичай літав над містом якнайвище, а потім малював усе побачене. З такої висоти всі київські будинки та звірі, всі дерева та кущі, всі крамниці та трамваї здаються дуже маленькими. Тому, щоб їх намалювати, художнику потрібен дуже тонкий пензель. І голуб Сергієнко такий мав. Але настільки тонку річ можуть побачити тільки особи з чудовим зором. А ті, хто мав просто добрий зір, бачили тільки тримач від пензля. І більше нічого, жодної волосинки. Саме тому дивовижний пензель Сергієнка у Києві називали «лисим пензлем».
Саме про нього голуб і став розказувати нашому котові. А історія була така. Сергієнко від ранку не міг знайти цього пензля, тому й не малював сьогодні, тому й не мав спокою. У відповідь наш кіт лише кивав з розумінням, але особливо не переймався. Адже Роман дуже добре знав звичку Сергієнка постійно щось губити. Це по-перше. А по-друге, голуб любив перебільшувати свої нещастя, аби про них цікавіше було розповідати. Вислухавши історію зникнення лисого пензля, Роман знову підвівся, щоб купити чергову скибку. А коли він з чудовою скибкою кавуна в лапах вертався до столика, за яким його чекав Сергієнко, сталося дещо дуже неприємне. Роман відчув, ніби спину йому пропікає чийсь погляд. Озирнувся і побачив у кутку того коричневого кота нахабу, чиї очі горіли, немов вуглинки. І це був недобрий вогонь. Роман одразу зрозумів, звідки взялася та злість. Адже коричневий бачив порожні кишені Романа, дістав відмову. А за півгодини став свідком того, як Роман із порожньої раніше кишені добуває монетку і платить за скибку кавуна. Голуб Сергієнко зауважив, що Роман дивиться у куток, і сказав: «Цей коричневий мені теж не подобається. Він або дурень, або я не знаю хто. Назвався мені Барухом». «Га?» – не зрозумів Роман. «Ну, цей кіт, на якого ти дивишся. Сказав мені, ніби його звати Барух, але я йому не вірю». «Хм», – тільки відповів на те Роман.
Ви самостійно перечитаєте текст в хрестоматії на сторінках 144-147. І після читання спробуйте дати відповіді на запитання. Які почуття викликав у вас твір? Що видалося дивовижним? Що вам сподобалося в цьому творі? А зараз підведіться і виконайте руханку.
Дитяча література – це окремий дивовижний світ, світ, у якому всім нам дуже цікаво. Буктрейлер до оповідання Галини Ткачук «Нерозмінна монета». Ви можете перечитати текст в хрестоматії сучасної української дитячої літератури для 3-4 класів. Галина Ткачук – дитяча письменниця. З дитинства їй подобалось щось вигадувати. Особливо вона любила складати неймовірні історії. Чи задумувались ви? Ви заглядаєте у вікна ввечері, коли загоряються лампи і очі самі тягнуться до жовтих квадратиків? Герої оповідань Галини Ткачук – це тварини. Ви постійно їх зустрічаєте на вулицях вашого міста. Дивовижна кавунарня «Баштан», в яку привезли перші кавуни. Саме тому всі птахи й тварини потяглись до кавунарень. Кіт Роман купив собі велику скибку кавуна за свою нерозмінну монету й чекав, аби монетка повернулась в його кишеню. А до нього підсів незнайомець. Хіба не дивовижні події описані? Уявіть собі, кіт говорить: «Привіт! Я хочу знайти київські чари. Купи мені скибку кавуна». А цей голуб Сергієнко, йому теж не подобається коричневий кіт. Ви взагалі любите дивовижні історії? Тоді запрошую вас на пошуки чарівних таємниць. Чари відкриваються тим, хто про них мріє. Шановні читачі, відірвіться від комп'ютера, візьміть до рук книжку й вперед на пошуки чарівних таємниць оповідань Галини Ткачук. Вдома самостійно опрацюйте запитання до змісту тексту. Хто є головним персонажем прочитаного твору? Які події чи дії повторюються?
Як Романові вдалося купувати собі диню і кавун декілька разів, маючи лише одну єдину монетку? Як авторка розуміє значення вислову «нерозмінна монета»? На сторінках 144-147 перечитайте уважно текст і складіть малюнковий план до цієї казки. Оберіть цеглинку, яка відповідає вашому настрою. Дякую за увагу!